Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій і нова п'ятірка полонених від ССО «Азов». Серед них наркоман, офіцер, осетин, потомок казака з Кубані та е, мобілізований денер. Е, так підписав світлину перший командир Азова Андрій Білецький. А ще гауляйтер Херсонської, Херсонської області Володимир Сальдо госпіталізований, його ввели до медикаментозної коми, пишуть московицькі медіа. Лікарі підозрюють, що Сальдо могли отруїти. Його стан оцінюється як украй важкий, щоб ти здох. Росіяни вдруге за останні декілька годин обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Три прильоти із реактивних систем залпового вогню безпосередньо на майданчик станції влучило. Окупанти серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є пожежна небезпека. Наразі постраждалих немає. І перед цим був обстріл Запорізької атомної електростанції. Російські війська влучили у високовольтну лінію зв'язку автотрансформаторна ЗАЕС Запорізька ТЕС. Запорізька АЕС продовжує працювати. Перед цим було повідомлення і видавати потужність в енергосистему України через лінії, які працюють. Відключено від мережі один із працюючих енергоблоків Запорізької атомної станції. Викидів та скидів радіоактивних речовин попередньо не було зафіксовано, втім ми спостерігаємо і слідкуємо за ситуацією, що там е, відбувається. Також окупанти вели вогонь по Енергодару зі сторони Запорізької АЕС, повідомляв мер окупованого міста Дмитро Орлов. Харків. Цієї ночі ворог попередньо із систем залпового вогню масов, масовано обстріляв Шевченківський, Індустріальний та Салтівські райони, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу постра... було поранено трьох людей, двох чоловіків та жінку. Стан одного з чоловіків стабільно тяжкий. Ну і далі ми можемо показати, як напередодні вночі окупанти гатили по Харкову.
Там еще. Там еще. Ебануться.
Миколаїв також обстріляли. Ось буквально остання інформація від представників влади. Пошкоджено двадцять один приватний будинок у Миколаєві. сімнадцять, у сімнадцяти з них є влучання, уламки від боєприпасів у дах, вибиті вікна та понівечені фасади. Ще у приватний е, У чотирьох приватних будинках стались пожежі внаслідок обстрілу, також пошкоджені будівлі двох приватних підприємств. Станом на дев'ятнадцяту тридцять відомо про двадцяти двох поранених. Серед них тринадцятирічний підліток, одна особа загинула. А за ніч сьогодні Миколаїв окупанти обстрілювали тричі, після опівночі, близько третьої ночі та о шостій сорок. А ще Миколаїв закривають на два дні, буде посилена комендантська година. Вона розпочнеться вже сьогодні о двадцять третій нуль нуль і триватиме до п'ятої ранку восьмого серпня. І деталі цього розповідав міський голова Миколаєва Сєнкевич. Слухаємо пряму мову.
Думаю, що ви про це вже чули, але хочу ще раз нагадати. Друзі, у Миколаєві запроваджується цілодобова комендантська година. Вона триватиме від сьогодні від одинадцятої вечора до понеділка п'ятої ранку. Таке рішення прийняла військова адміністрація і воно вже офіційно опубліковане. Тому прошу всіх зробити запаси продуктів та води на ці дні, залишатись вдома та не виходити без нагальної потреби на вулицю. Якщо все ж таки вам кудись потрібно, наприклад, навідати хворого родича, обов'язково беріть із собою паспорт, документи, що посвідчують особу, а також інформацію про цього родича. Кілька важливих коментів. Наше місто буде зачинено на в'їзд і виїзд. Але якщо у вас заздалегідь були куплені квитки до сьогоднішнього дня, на потяг, наприклад, з Одеси чи де-інде, ви зможете виїхати. Вам просто потрібно мати з собою квиток і документ, щоб показати їх, ці документи на блокпосту. Усі наші підприємства критичної інфраструктури та лікарні будуть працювати в штатному режимі. Керівники цих закладів організують підвіз працівників і у разі потреби раджу їм змінити графіки роботи, щоб, наприклад, якщо хтось живе поруч, міг вийти на роботу замість того, кому потрібно їхати через усе місто. Зберігайте, будь ласка, усі спокій. Всі важливі новини буду повідомляти вам на своїх сторінках у соцмережах. Не переживайте, все буде Україна.
Далі продовжуємо. Біля Севастополя палав російський корабель, і ось як це було, коротке відео далі. Ну а далі інформація наступна була від Кримреалії така, що у Севастопольську бухту зайшов російський військовий корабель із опаленим бортом, повідомляють кореспонденти Кримреалії. Це проєкт Радіо Свобода. Що саме сталося з кораблем, наразі невідомо. Йдеться про патрульний корабель проєкту типу Василій Биков Чорноморського флоту о дев'ятій тридцять. За допомогою буксирів його пришвартували біля Курячої пристані. А за даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, Україна, ймовірно, перехоплює стратегічну ініціативу і змушує Росію перерозподіляти сили та змінювати пріоритети зусиль у відповідь на контрнаступальні операції українців.
В районі Кривого Рогу фіксува-, фіксується накопичення ворожих військ, повідомив на е, телемарафоні начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, в місті побудована багатоешелонована та глибока оборона. Дуже багато ліній цієї оборони. Наші війська дуже мотивовані, дуже високий бойовий дух, і ми готові до будь-якого розвитку подій, е, каже Вілкул. З портів Одещини вирушив перший караван суден з українським збіжжям. На борту трьох балкерів п'ятдесят сім тисяч тонн кукурудзи, яка прямує до Туреччини, Великобританії та Ірландії. Неспокійно нині в Ізраїлі. Армія єврейської держави заявила, що завдала удару по сектору Гази і проводить спец... спецоперацію проти угрупування «Ісламський джихад». Щонайменше сім людей загинули, ще сорок отримали поранення. Посольство Латвії в Московії заявило, що припиняє на невизначений термін видачу віз московитам, окрім в'їзду на похорон близьких родичів. А уряд Естонії ухвалив рішення про усунення радянських пам'яток з публічного простору. За словами прем'єр-міністерки Естонії, російська агресія в Україні розтяла рани в суспільстві, про які нагадують радянські пам'ятники, тому їх видалення з публічного простору необхідне для уникнення додаткової напруги. В Естонії наразі налічується від двохсот до чотирьохсот таких грьобаних пам'ятників. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Більше новин традиційно буде в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці ю ем ен. Закликаю вас підписуватись, аби знати більше. І закликаю підписуватись на YouTube канал Ukrainian Media Network і обов'язково ставте вподобайки під цією трансляцією. Вже негайно ви мали це зробити. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!
Отже, війна і ми. Що ми